У середу, двадцятого травня, активісти «Самооборони» побували в Червоному, де відвідали обійстя Алли Товарницької. Алла – дружина Руслана Товарницького, котрий п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був мобілізований на військову службу і в даний час воює у складі однієї з механізованих бригад на Сході. У подружжя двоє малолітніх дітей. Догляд за ними не дозволяє Аллі, у якої не залишилось родичів, влаштуватись на постійну роботу. Родина чоловіка Алли проживає в іншій області. Тож дохід сім'ї – зарплата Руслана, яку треба ділити і на фронт, і на тил. Алла змушена зранку й допізна поратися на господарстві, щоби зводити кінці з кінцями, а тут ще й у сільській раді виникла проблема із земельною ділянкою, якою вона користувалася. Після зустрічі з групою депутатів сільської ради з цього питання виникли певні напрацювання, подальший хід яких «Самооборона» буде відслідковувати. Але ще більший клопіт у тому, що Алла з дітьми в буквальному розумінні опинилася без даху над головою. Покрівлю старої батьківської хати через аварійний стан довелось розібрати, однак світ не без добрих людей. Знайшлися небайдужі знайомі й незнайомі односельці, в тому числі активісти Червоненського осередку самооборони, і розпочали підготовчі роботи по відновленню даху. Проте через значний обсяг робіт потрібні і кошти, і будматеріали.
Ми були на квартирі. Пішли, квартиру продають, типу, додому. Він ніяк не хотів в село їхати, бо три кілометри пішком. Він по змінах робив на роботі. Він, типу, один день відробив, тоді другий день на ніч і два дні так як вдома. Він приїжджав зночі, спав, тоді щось ставали, робили на другий день чи як.
В Тернополі, та?
В Тернополі, та він електричкою добирався. Дзвонить свекруха до мене, що прийшла Русланові повістка. Я взяла, підписала, дзвони до Руслана. Я подзвонила до Руслана, ні, подзвонила до директора, заступника, до, має номер телефону. Чоловік працює в Тернополі та Фія, така фірма. Від, навіть Києва чесно стали в Тернополі їхні склади. Від Фокстроту колишні. Я подзвонила до нього і добре, привези мені папери. Чоловік, типу, з дому, там паспорт, воєнний, каже, я тобі не повезу. Що мені зранку їхати далі е, на електричку, бо на електричку добирається, до князя ходить. Я не поїхала, каже, не підеш. І він приїхав додому, взяв собі воєнний, взяв собі той, зранку пішов в середу на, на воєнкомат. Дали медогляд пройти. Прийшов той самий день медогляд, в четвер ще мав забрати ще там остальний медогляд, на п'ятницю на дев'яту на рану з віщами приході. То я ходила в шоці, я якраз здавала на малозабезпечену в четвер. І я їхала в четвер до Збаража вже.
Взяла йому деякі лахи, ще взяла дітей, і я їхала в Збараж. Я як, як, як всі ті хлопці проходять медогляд, а ви мені зразу за два дні забрали? І що ви думаєте, він навіть не було чим везти, то вони їм взяли так, йому взяли таксі, ті з воєнкомату, і завезли його в Тернопіль, на Бу, до Бучача з хлопців везли і підсадили його до того буса. Він був в Немирові два тижні. п'ятого е, вересня він вже в Володимир-Волинську був. Старичів забрали його в Володимир-Волинськ. Володимир-Волинськ він виїхав десь сьомого числа. Він каже, п'ятого, але вони сьомого виїхали, і хто його знає, де він був, ну він казав, що там капець робиться. Він був десь під Донецьком. Він нічого не казав, де він точно є, бо він не міг сказати. Він казав, що вони там і, і всяко, і на, і на тих машинах везли, та як, паливо чи як туди везли вони там.
А в якій бригаді, ви не в курсі?
Він був п'ятдесят перша. Тоді вони їх вернули в Володимир-Волинськ, і Володимир-Волинськ їх розподілили, типу, ну нема п'ятдесят першої бригади, а двадцять четверта. Механізована, але їм не давали вибору великий, або стройбат, або двадцять четверта, або ще там щось. Ну і вони вибрали сам з хлопцями вже здружилися, вибрали собі двадцять четверту, так як механізовану бригаду. І забрали їх в Яворів. Тоді з Яворова він попав додому на десять днів. Він був на початку жовтня, десь перш... Він вісімнадцятого жовтня, в ту суботу було чи в неділю, він їхав назад туди. Якраз,
Зв'язок, зв'язок ним є?
ну, він зараз взагалі майже не дзвонить. Він дзвонить до мене раз на день.
Не дзвонить, так? А, ну.
Раз. І то кричать, кричить, що не можна дзвонити.
Ну, та ясно, то зрозуміло.
Хотіла робити такий дах. Потім мене намовили, що то дві кімнатки. То я той ще один ліс я докупила, щоб був ламаний дах. І в мене бляха теж була, але ми її якось так переріжемо, що вийде, типу, дві кімнатки зверху. Фундамент не знаю. Ми вчора мукою залили, надію, що витримає. Але кругом обмостку по-любому в мене хата з глини. Ну, мені, щоб не роз'їхалося. І по-любому ринви. Відразу, щоб майстри, як будуть на горі, щоб відразу чіпити ті ринви. Саме в першу чергу за то я переживаю. Двері, вікна якісь маю, які маю, такі поставлю.
В Золочеві до когось, е, в Золочівському районі до когось звертались стосовно, щоб допомогти чи коштами, ну, крім лісгоспу, який надав лі-, е, лісоматеріал, а...
Писала до Батенка. Дали мені тисячу гривень.
Так, ага.
Ну, за того, що викручуюсь на всі сторони. Розсаду продавала, трохи торгувала на собі гроші. Тут яхи купила на, на хату.